Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятися, зрозуміти, що покаяння – це перший крок для того, щоб бути християнином. Також зрозуміти, що Слово Боже лікує, дає свободу від різного роду рабства. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Але є категорія людей, які не прийняли Христа та Його церкву. Вони не виконують волю Божу, у них своя воля, свої думки та бажання, душевні, тілесні, віруючі. Їм Ісус сказав: «Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Учні Ісуса – це Його церква. Найсильніша молитва – це молитва церкви, адже навіть якщо двоє учнів погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від Небесного Отця. Амінь.